Доброго дня, хлопчики і дівчатка. Подивіться на сніжок, який він? Сніжок білий, пухнастий, легенький. А з чого він складається? Складається він із малесеньких сніжинок, які падають із хмаринки. Сніжинки весело кружляють, на землю ковдрою лягають. Сніжинки хочуть покружляти, чи будем їм допомагати? Дітки, давайте пограємося із сніжиночками. Уявіть, що у вас у долоньках сніжинки. Набираємо носиком повітря і дуємо на сніжинки. Як вони закружляли. Знову набрали носиком повітря і подули. Давайте з вами розглянемо сніг. Ви пам'ятаєте, який сніг на дотик? Так, правильно, він холодний. А якого кольору сніг? Він білий. А якщо взяти сніг у долоньки і зігріти його, наші долоньки які? Теплі. Що утворилося з снігом у наших теплих долоньках? Правильно, сніг перетворився на водичку. І у мисці сніг теж розтанув, перетворився на водичку. Чому так відбувається? Тому що на дворі холодно, а у хаті тепло. На дворі холодно, мороз. Мороз не дає танути снігу, тому сніг лежить на землі. На снігу можна кататися на санках, на лижах. Із снігу можна щось ліпити. Що можна ліпити зі снігу? Правильно, із снігу можна виліпити сніговика. А ще можна виліпити сніжки для гри. Давайте ми з вами розглянемо сніжки. Сніжка яка?
Так, сніжка кругла, як кулька. Давайте ми сьогодні виліпимо сніжки. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін білого кольору, як сніжки, та стека. Беремо стеку у праву руку і відрізаємо від великого шматочка маленький шматочок. І ділимо його на дві частинки. Ось так. Тепер беремо пластилин, кладемо на долоньку і розкачуємо його коловими рухами. Ось у нас одна сніжка є. Пальчики притискаємо міцно один до одного. Ще відрізаємо пластилін і так ліпимо багато сніжок. Ось скільки сніжок у нас вийшло. Спробуйте і ви так. Дітки, що ми з вами сьогодні ліпили? Правильно, сніжки. А який сніг на дотик? Холодний. Що залишилось в долоньках від снігу? Вірно, водичка. А чому в долоньках сніг тане, а на дворі ні? Так, мороз не дає танути снігу на дворі. Мої ж ви розумнички. А зараз я прощаюся з вами. До побачення!